Вітаю вас, малята! Діти, погляньте, яка пташка до нас завітала. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки. Прилетіли вже? Правильно, синички. Синиця – невелика пташка за розміром. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смугою на грудях. Верхня частина голови, боки і шия блискувато чорні, крила сіровато-блакитні, хвост теж у неї чорний і довгий. Діти, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію ось таку гарну пташку, яка називається синиця. Для роботи нам потрібно з кольорового папіру великий жовтий круг, два маленьких чорних круга, прямокутник чорного кольору з вирізаним трикутником, маленький трикутничок чорного кольору, дві білі краплинки, дві блакитні краплинки, клей і біла фарба. Но спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. На дахах птахи сидять, весело співають. Над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замела, під дахами сховались. Беремо жовтий круг та згинаємо його навпіл. Це буде тулуб синички. Потім беремо деталь хвостика, складаємо теж його навпіл, розгортаємо і намащуємо клеєм та приклеїмо його зверху на круг. Беремо один кружечок чорного кольору, намащуємо клеєм та приклеюємо його з одного боку тулуба. Так само робимо і з другим кругом чорного кольору. Беремо білі краплинки, намащуємо клеєм і приклеїмо їх знизу голівки. Це будуть щічки з одного боку та з іншого. Візьміть трикутник, зігніть його навпіл, намастіть клеєм і приклейте дзьобик.
Залишилось приклеїти крила. Змащуємо краєчки крила клеєм та приклеюємо до спинки пташки з одного боку та з іншого. Потрібно намалювати око. Кінчиком пензлика білою фарбою ставимо крапочку, ось таку, з однієї сторони та з іншої. Ось така жовтогруда синичка в мене вийшла. Гадаю, що у вас теж все вийшло, малята. Надсилайте мені свої фото, буду чекати. До побачення, мої любі!